Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing і Redline. І сьогодні ми будемо займатися оцим доджем. Так що давайте будемо доробляти його. Поставимо замість одного карбюратора два карбюратора. Так що час для цих, можна так сказати, доработок. Хоча давайте для початку Hauler Extra поставимо цей, перед тим як два карбюратора ставити. Оцей карбюратор поставимо. Хоча тут особо такого немає. Що там по дрібничкам? А, кожух. Я зрозумів, це кожух. Більш краще радіатор поставимо. І подивимось, яка там тепер буде потужність. Так, доробили трохи. Ну, потужність без змін, можу так сказати. Потужність без змін. Ну, як зазвичай, без змін. Так, вийдемо на оцю пряму. Поїхали. Так, розганяємось. Хоча й трохи кращий карбюратор поставив, трішечки. Але особо результату не покращилось. Все однаково, як і було.
Так, я розганяюсь собі, розганяюсь. Може і більшу максимальну швидкість вийде виставити. Не виставити, а дійти до неї. Так що я не знаю, чи запис іде, чи не йде. Так, двісті вісімдесят, вже двісті дев'яносто, триста вже, триста десять, триста двадцять, триста тридцять, триста сорок. Бляха-муха. Оце прямо зненацька. Це виникло. Так, так, підрулюватиму. Нічого собі. Так що досить. Досить. Тобто, якщо ніяких змін тут не відбулося із заміною цього карбюратора, то може вийде. Я не знаю, як там воно буде. Хоча давайте знімемо просто. Давайте Prime поставимо цей інейк. Може тут якийсь результат буде. Нічого собі до радіатора ці пайпи. Тут помпа я не знаю. Не знаю, що ми тут поставимо. Ну, ось так тепер все виглядає дороблено. Ну, двісті одинадцять коней. двісті одинадцять коней. Трохи піднімаємо. Ну, все одно падає потужність, як я її не налаштовував. Давайте спробуємо ще раз.
Поїхали. Так, це вже третя передача пішла. двісті кілометрів за годину. двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Так, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста, триста десять, триста двадцять, триста тридцять, триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят. Так, пригальмовуємо. Ого, як підстрибнуло. Тут чотири передачі. Тихіше, пригальмовуємо. Все. Покаталися. Так, ремонтуємо. Так, якщо з одним карбюратором не вийшло, тоді давайте з двома карбюраторами може вийде це все. Ну, або компресор ставити. Давайте спробую з двома карбюраторами. Так, два карбюратори я поставлю. Так, щоправда, інший фільтр треба. Цей поставимо фільтр. Щоправда, трохи випирає з вигляду. Так, давайте знімемо капот, як він виглядає. М-м, непогано. Так, глянемо потужність. А, не працює. Не працює. Щось тут не вистачає.
Щось тут не так. Точніше, щось я не забув поставити. А, оце забув поставити, якщо я помпу поставив, тут треба і це поставити. Все одно не працює. І що ж це таке? Мені що, заново двигун збирати? Паливна система. А я тут, тут я нічого не забув. По циліндрах також. По трансмісії також. Де я міг забутися? Я все поставив вірно. Тільки чогось воно не хоче. Так, може на самий початок переглянути. Тут нічого. Нічого тут немає. Так, треба більш уважно глянути. Що там не працює? Що там щось з поршньовою не так? Чи мені паливну систему регулювати? Все одно нічого не працює. Може, щось у поршньовій там не так? Чи мені заново двигун просто збирати? Гаразд, я заново просто двигун зберу та і все.
Так, я наче все вірно роблю. Тільки що я знов не так зробив. Ну, трансмісію я таку на цей раз поставлю. Щеплення я поставив. Так, це поставлю. Так, трохи інше я поставлю. Так, давайте збирати. Ну, десь отак воно буде виглядати, але все одно якось не дуже. Через капот. Він не працює, бляха-муха. Він не працює. І з тачкою щось відбувається не те. Хоча я все вірно попідбирав. Може, треба поставити компресора, щоб воно все працювало, бо без...
Хоча давайте і звичайним компресором спробуємо. Звичайний карбюратор поставимо. Ну і це поставимо. Стоп, я щось не те зараз забув щось купити. На цьому спочатку випробуємо, яка потужність буде. Це не підходить. Та нічого не підходить. триста вісімнадцять коней та шістсот двадцять моменту. Так, фільтр якийсь давайте візьмемо. Ну, ось так воно буде виглядати. Так, триста вісімнадцять коней та шістсот двадцять моменту. Інша коробка передач. Так, регулюємо. Це вже більша потужність. Буде вже триста двадцять два кони та шістсот вісімнадцять моменту. триста п'ятнадцять. Та взагалі не зачіпати треба оцю паливну фігню. Зато тут інша коробка передач. Давайте спробуємо на тестовий трек виїхати. Як воно буде. Виглядає як справжній дикий маслкар.
Тільки коробка передач якась слабенька. Погнали. чотири і шість до сотні. Ну, тринадцять, зато тринадцять і вісім до двохсот. П'ята передача є. Так, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. Так, давайте коробку передач трохи пошаманимо в ній. Хоча тут стандартний редуктор. Погнали. Щось погано розганяється. Поїхали. Щось погано стартунуло. чотири шість. Результат такий був. чотирнадцять і три. Так, їдемо досить швидко. Щоправда, вже після п'ятої вже важкувато. І навіщо я цю коробку передач зачіпаю тоді? І ще раз. Щось погано. Давайте просто на прямій розженемося до максимальної швидкості. Так, підремонтую. На цю виїдемо. Поїхали. Так, друга передача, третя, вже четверта.
Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, це вже остання п'ята передача, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста. Так, триста десять, триста двадцять, триста тридцять, триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят. Нічого собі, триста сімдесят, триста вісімдесят, триста вісімдесят сім. Так, досить. триста вісімдесят. О, я готовий на дах був перекинутися. Так, гальмую. Так що... Так що, я думаю, досить на цьому. Так що, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!